Це вам подарунок е, на е, святу вечерю. Е, Будете мати чим повечеряти. То всі наші дівчата готували самі.
Я вам щиро дякую.
Альона Максименко разом із волонтерами розносять підопічним їжу. Жінка розповідає, у різдвяні дні мають встигнути допомогти якнайбільшій кількості людей. Частину пакунків роздають на складі, решту приносять до будинків літніх і одиноких людей.
Це вам е, вечеря.
Ой, дякую. <laughs> Дай Господь вам дякую за все, щоб гарних свят. Їхня справа очень хороша для одиноких жінок, которые, потому что я всю жизнь одинока была. Я тримаюсь, <laughs> как могу, так и живу. Уже три, почти тридцять років я сама.
Це склад громадської організації. Тут волонтери збирають одяг і продукти, меблі та іграшки, знаходять одиноких волинян, багатодітні сім'ї, людей з інвалідністю і передають їм необхідні речі. Працюють без фінансової допомоги спонсорів. Речі приносять люди, які мають чим поділитися, говорить керівниця організації Альона Максименко. Нині сюди разом з донькою Міленою прийшла Ганна Жадан.
Мы сами с Луганска, м, привезли нас волонтеры. Вывозили нас еще в две тысячи шестнадцатом году, как началась война, дочке годик был, а сыну двенадцать лет. Сегодня, да, вот Алена позвонила, позвала, да. Мгм. Позвонила, позвала нас, и вот мы пришли. Конфеты дали, и тут продукты, смотрю, ну, вареники, колбаска порезанная, хлебушек, там каша вот еще в сумках вынесли, моющие. Ну, то есть то, что, конечно, то, что все, все, что надо.
Пенсіонер Валерій Баймиструк приїхав до волонтерів із села Сапогів, щоб вибрати теплий одяг.
Курточку взяв, шапку там на кофту. Їжу дали там, кубасу, там, салат.
Ми собі вирішили, що цим людям ніхто не занесе, ніхто не нагодує, і от для них обід. Обід де робити? У нас приміщення нема. Ну, виїзна святкова вечеря. Олів'є привезли з Веснянки, рибу нажарили в Горохівському районі, передали ем, цією електричкою, остання наша Хомячук передала. Е, Тут олів'є в Ківерцях ще готується, капуста тушиться в Ківерцях, вареники робились тут.
Окрім готових страв, які їдять нині, щедрого вечора, каже ініціаторка акції Альона Максименко, малятам з багатодітних сімей передали набори домашнього печива і саморобних цукерок, які виготовили волонтери.
Одна з як Рафаелло, а одна була з всередині шоколадом. Це був з кунжутом обгорнутий. І були е, горіхи миндаль.
Всього у Ківерцях і навколишніх селах волонтери роздали більше двадцяти святкових наборів страв та понад сотню пакунків домашніх солодощів. Анна Глощук, Богдана Шевчук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.